Вітаю, шановні майбутні колеги. Запрошуємо вас на навчання в Національний університет охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика на магістерську програму за спеціальністю терапія та реабілітація, спеціалізація фізична терапія. Ця програма в нас триває 1 рік і 10 місяців і згідно зі стандартом про вищу освіту форма навчання на цій програмі лише очна денна. Ви можете вступити на програму на основі диплома бакалавра або диплома магістра. І це особи, які отримали диплом за напрямками підготовки здоров'я людини, спеціальності фізична терапія та фізична терапія ерготерапія, склавши єдиний вступний іспит, який складається з іспиту за спеціальністю, з іспиту іноземної мови і тесту на загальну навчальну компетенцію. Наш заклад, згідно з термінами подання конкурсної пропозиції, розмістить конкурсну пропозицію на цю спеціальність у базі ЄДЕБО. Там ви зможете цю інформацію побачити і вже подати заявку на вступ до нашого закладу. Чекаємо на вас.